Дорогі друзі, нагадуємо, ви дивитесь «Ранок надії» і, звісно, торкаємося теми здоров'я. Говоримо сьогодні про здорову харчову поведінку у сім'ї. Як формувати правильні харчові зви-, звички нам? В цьому допоможе розібратися Юлія Коваль, сімейна лікарка, дієтологиня, провідна експертка Європейської школи нутриціології «NutriLab». Доброго ранку.
Е, Доброго ранку.
Добрий ранок. Дякуємо, що долучилися до нас.
Вітаємо.
Вітаємо. А, власне, харчування, тема невичерпна. Ми дуже часто розглядаємо ці теми. Сьогодні хочемо говорити безпосередньо про харчові звички. От ми питали наших глядачів, хто які вподобання має в харчуванні, що звик їсти там на сніданок і так далі. Різні відповіді. І минулі тижні ми також торкалися цього. Чому взагалі ми говоримо про харчові звички? Що це? Це таке поняття, ознака і яке значення це має безпосередньо в нашому здоровому способі життя?
Е, Дуже дякую вам за запитання, і я дуже радію, коли ми підіймаємо тему про здорове харчування. Тому що я завжди кажу, що здорове харчування як для дорослих, так і для дітей – це той фундамент, який потрібно нам закладати, тому що це основа як фізичного, так і психічного нашого розвитку. І коли ми говоримо про харчові звички, наприклад, в родині, бо це дуже важливо, то, е, вони повинні закладатися із самого дитинства, а, і формуватися із самого дитинства. А батьки – це віддзеркалювання, а, поведінки дітей. Тому я завжди наголошую про те, що в родині повинно все починатися з батьків, і вони це будуть транслювати цю поведінку, здорову поведінку своїм дітям. І тоді ми будемо мати, а, здорову родину, щасливу родину, а діти, які будуть виростати, вони будуть транслювати ті хар-, харчові звички, які були їм втілені в дитинстві, в своїй майбутній родині. І такими маленькими кроками ми можемо мати надію, що ми будемо мати здорову нашу українську націю. Тому мене, мені дуже сподобалася ваша тема, яку ви сьогодні вирішили підняти, і будемо говорити з вами про те, як же ж правильно формувати ці харчові звички.
Угу. Угу. Справді, це важливо те, що ви зазначили. А хочеться розібратися, власне, що таке ось ці правильні харчові звички, які вони? Нам іноді може здаватися, ну, здається, в мене все нормально, але там я трішки перекушую, трішки там недостатньо багато п'ю води і так далі. Які можуть бути ще правильні ось харчові звички?
Мгм. А, так, дякую теж за запитання. Ну, давайте почнемо із того, що харчування повинно бути різноманітним і воно повинно бути збалансованим. Якщо ми будемо різноманітно харчуватися, збалансовано, то тим самим ми будемо показувати приклад нашим дітям, і вони також будуть, а, від нас це брати. Я для вас приготувала дуже таку цікаву тарілочку, якщо видно.
Ух ти!
Угу. Так, так,
Ви мені
Угу.
так, видно.
зорієнтуйте мене, чи видно вам?
Так, все, все чудово, так.
Угу.
Так.
Так, так, видно.
Все чудово видно.
Ви...
Так.
Да? Дивіться, я приготувала таку тарілочку, тому що я вважаю, що якщо ми можемо її використовувати в своїй родині, то це буде чудовим прикладом, як ми можемо збалансувати наше харчування. А, дивіться, ми бачимо, що тарілочка, вона вже поділена. І, по-перше, це буде нас мотивувати збалансовано харчуватись, а по-друге, це буде мотивувати наших дітей.
Угу.
Я теж мама, і я перевірила це на власному прикладі, як дітям подобається гратися з цими тарілочками. Дивіться, бачите, що найбільше місце а, займає і повинно займати овочі та зелень. І чим вони будуть різноманітніші, тим буде краще. Сьогодні, наприклад, такий вибір овочів, з завтрашнього дня буде наступний. Ця тарілочка, одна четверта, це місце повинні дітки покласти для білку. Якщо ви, наприклад, самі демонструєте і говорите про їжу, я буду говорити наступний крок, що важливо в харчовій поведінці, це розмовляти про їжу і бути обізнаним в здоровому харчуванні. От ми за допомогою тарілочки можемо прививати ці знання, говорити, що одна четверта – це місце для білку. Сьогодні ми можемо покласти, наприклад, джерело білку, там яйце, наступного дня рибу. І ще одне четверте місце таке залишилось, це місце для вуглеводів.
Угу.
Це можуть бути якісь цільнозернові каші, цільнозерновий хліб. І от коли ми сідаємо всі за стіл, а до речі, дуже важливо з харчових звичок в родині це мати сімейні трапези. Тобто виділяти собі час в родині, коли вся родина сідає за спільний стіл і, ну, і вживають їжу.
Угу.
По-перше, саме такі сімейні трапези асоційовані зі здоровою харчовою поведінкою, з нормальною масою тіла і з укріпленням емоційного фону родини. Це дуже важливо. І оця родина сідає за стіл, беруть ці чудові тарілочки, вирішують, що покласти в кожну із секцій. І це буде чудовою порадою для того, щоб уже збалансувати наше харчування.
Угу.
Як
Справді.
Також...
бути з... А, так, будь ласка, продовжуйте.
Так, так.
Ні, ви продовжуйте.
Да, я хотів запитати, от ви зазначили про те, що формувати потрібно харчові звички з дитинства, і стосовно дітей це цілком зрозуміло, але в цьому ж випадку мають змінювати свої харчові звички батьки, а ми то маємо свої харчові звички ще за стандартами там дев'яностих років, а наші батьки взагалі ще з радянських часів і так далі. Тобто нам же треба себе змінити, себе, собі привити ці харчові звички, бо у нас, от ви кажете, от класно використати тарілку інтерактивну для дітей. А в нас було декілька тарілок, так, і, тобто суп, там друге, там м'ясо, чи ще щось, і компот ще з печивом. Тобто це абсолютно е, різна е, історія, так? Яким чином ви порадите е, батькам е, включатися в цю е, харчову поведінку, так, формування її, коли е, і інша харчова поведінка формувалася десятиліттями?
Е, дуже ви влучно потрапили, якби задали таке питання, тому що я, м, трішки відійду від нього, але ви зрозумієте, задля чого. Я як лікар-дієтолог, я дуже багато консультую дорослого населення, ну і дитячого також. І я бачу, що проблема, е, інколи за зайвою вагою, за проблемами з харчуваннями стоїть позаду саме неправильна харчова, е, поведінка з самого дитинства. Наприклад, коли з самого дитинства дитину змушували доїдати до кінця, ти не встанеш зі столу, поки не доїсиш, і тим самим дитина уже не, вона не відчуває ті сигнали, які закладені їй від природи. Це сигнал голоду і насичення. Тобто ця вже система не зрівноважена, як повинно бути від природи, тому що діту, діти, дитину примушують доїдати, і ми потім бачимо в дорослому віці переїдання, тобто схильність до переїдання, або коли дитині не вистачало якихось емоцій, і батьки намагалися дати ці емоції за допомогою а, їжі, наприклад, цукерочку, там не було батьків якийсь проміжок часу, і для них, е, для дитини асоціювалося, що коли батьки приїжджають, вони привозять щось солодке, тобто солодке – це якась емоція.
Угу.
І потім така дитина виростає, і вона схильна до того, що вона буде, а, заїдати всі емоції, яких їй не вистачає, саме їжею. Е, тому ви влучно сказали, що дуже багато уже неправильно у нас сформовано з самого дитинства у дорослих. І для того, щоб передати цю поведінку своїм дітям, то ми повинні самі її налагодити самостійно в себе. А для цього повинні ми бути обізнаними щодо здорового харчування, щодо якихось основ певних, намагатися їх втілювати в своє життя, розібратися трішки з харчовою поведінкою, що змушує нас переїдати, чому ми їмо, ми дійсно голодні, чи ми зараз хочемо їжею закрити якусь свою певну емоцію, нам нудно, е, чи нам сумно. Тобто повинні ми спочатку розібратися з собою, а потім транслювати своїм дітям. І це важливо.
Угу.
Це справді, ось те, що ви зазначили, дуже важливо знати для дорослих сьогодні, і саме дорослі прищеплюють своїм дітям хороші харчові поведін...
Так.
звички або ж навпаки шкідливі харчові звички, які потім також будуть впливати на їхнє подальше життя. А скажіть, будь ласка, як взагалі харчування може покращити імунітет дітей та дорослих? Тому що ми вже відчували на собі усі ці хвилі таких пандемії, і те, що в кого слабкий імунітет, ті люди найчастіше, найбільше в зоні ризику захворіти якоюсь такою хворобою, підчепити якийсь вірус. Ось як, власне, харчування пов'язане з, наших, з нашим імунітетом?
Угу. Дякую. Е, теж скажу вам, зараз відійду від лікаря-дієтолога, а я ще й сімейний лікар. Я хочу сказати, що до мене дуже багато і часто приходять із запитом, як мені підвищити імунітет. Вони чекають від мене, що я зараз дам комплекс якихось вітамінів призначу, або якісь там гомеопатичні засоби, рослинні, фітопрепарати і тому подібне. Але насправді в мене інша порада, і ця порада набагато важча, тому що, звісно, простіше щось випити за там одну хвилинку, витратити на це час, чим щось змінювати. Але насправді, коли ми говоримо про здоров'я, коли ми говоримо про імунітет, коли ми говоримо про класне самопочуття, то в першу чергу ми повинні звертати увагу, який спосіб життя ми ведемо.
Угу.
Наприклад, для того, щоб підвищити імунітет, дійсно потрібно перше – це харчуватися різноманітно. Чому? Тому що, як би ми цього не хотіли, але в природі не існує якогось єдиного продукту, який би от ми їли і ми отримували все, що потрібно нашому організму. Якийсь продукт буде багатий вітаміном С, да, що дуже важливо для нашого імунітету, наприклад. Це може бути солодкий перець, це може бути ківі, цитрусові. Якісь продукти багаті саме повноцінним білком, який також дуже важливий для імунітету. Якісь продукти будуть багаті вітаміном А. І тобто, коли ми будемо різноманітно харчуватися, включати кожен продукт із кожної групи, то тим самим ми забезпечимо свій організм всіма вітамінами, мінералами, які потрібні для його нормального функціонування, для того, щоб він е, добре вмів боротися, так умовно це скажемо, із вірусами, з якими ми щоденно зустрічаємося в нашому житті. І ще б я одну дуже пораду, якщо ми все ж таки за, е, почали з вами говорити за імунітет, я би сказала, що наше харчування повинно ще бути направлене на здоровий мікробіом.
Угу.
Зараз дуже багато про нього говорять, до речі, можемо взяти якусь одну із тем наступного ефіру саме про мікробіом, тому що найбільше імунних клітин зосереджені саме в нашому мікробіому. А наших друзів, бактерій потрібно годувати. Годувати, що вони люблять? Вони люблять достатню кількість клітковини, знову ми повертаємося до овочів, зелені. Вони люблять ферментовані продукти, наприклад, квашена капуста – це взагалі продукт номер один, який повинен бути на столі, це дуже важливо.
Угу.
Кисломолочні продукти, наприклад, йогурт, творог. Тому не тільки дбаємо про різноманітне харчування, щоб були фрукти, овочі, це просто якби основа, але й обов'язково дбаємо про наш мікробіом. До речі, потрібно не тільки його годувати, що вони люблять, але й не вживати те, чого вони не люблять, а не люблять вони надмірній кількості солодкого. Тому ось що буде дійсно зайвим і що не дуже добре буде відображатися не тільки на імунітеті, на мікробіомі, а взагалі на загальному самопочутті.
Угу.
Як ви порадите діяти в контексті того, що окрім дому існує ще багато інших місць, де харчуємося ми і де безпосередньо харчуються наші діти? Чи варто в цьому контексті харчової поведінки, ну, вдаватися, скажімо так, до певного фанатизму, коли дитина, ну, може стати така трошечки зашорена, так, як кажуть, де вона побачить, що трошки не так, як в неї вдома, і в неї ступор, вона не буде нічого їсти в школі, вона не буде нічого їсти в садочку, бо в державних закладах, ну, дуже рідко враховують вподобання конкретних дітей, тому що там все дуже масово на потоці. Як ви порадите тут витримати баланс, щоб все ж таки харчова поведінка була здоровою, так, звички харчові, при цьому, ну, можливо, давати свободу і можливість, що там, де це неможливо цього дотриматись, нічого страшного не трапиться, щоб не травмувати дитину цими харчовими звичками?
А, ви дуже праві. Праві саме в тому, що не потрібно заходити прям дуже сильно до якогось фанатизму. Зовсім ні. До речі, а, якщо ми візьмемо людину, яка навпаки дуже сильно включена в харчування, тільки здорові продукти, а, по три години витрачає в супермаркетах для того, щоб обрати, е, правильні продукти, це також не про здорову харчову поведінку. Тому що занадто, це також не дуже добре.
Мгм.
Е, Тому що ми можемо порадити? По-перше, ми радимо спілкуватися з нашими дітьми взагалі про їжу, але при цьому ми не ділимо їжу на хорошу та погану. Ніколи не потрібно. Ми просто говоримо, що це їжа, але певна їжа має здоровий, м, правильний вплив на наше здоров'я, ми з нею можемо ставати сильнішими, гарнішими, а, а якась їжа не має цього впливу. Тобто для дитини правильно це сформувати. По-друге, ніколи не забороняємо щось дитині, тому що будь-яка заборона, вона підсилює бажання саме це їсти. І будь-яка заборона буде приводити до зриву. Якщо ми, наприклад, кажемо, я забороняю тобі їсти, там, я не знаю, чіпси, наприклад, я, ти почув мене, я тобі забороняю, то, звісно, цій дитини буде підсилюватися бажання, коли
Угу.
Мгм.
вона буде без батьків або сама це з'їсти. Тобто ми говоримо про харчування, ми розповідаємо про нього, дитина повинна бути обізнана, при цьому ми нічого не забороняємо, ми в міру дозволяємо, ми прислухаємося, чого бажає дійсно дитина, це дуже важливо. І для того, щоб впевнитися, що дитина щось отримує цінного, у нас для цього є сімейні трапези. Наприклад, ми чітко знаємо, що у нас є спільний сніданок, у нас є спільна вечеря, Це саме час, коли ми можемо продемонструвати дитині, що таке здорове харчування, нагодувати її. А вже обід, там, який вона буде вне дома, чи це буде в якихось закладах, чи це буде в школі, то хай її вибір буде їжі, що вона бажає. Але цей ві-, вибір уже буде обґрунтовуватися і закладатися на тих знаннях, що ми дали дитині про харчування.
Угу. Знаєте, те, про що ви говорите, я от, власне, бачила в своєму житті, коли там слідкую за однією нутриціологиною, яка має маленьку донечку. І вона показує, як її доня там не доїдає шоколадку, наприклад. Або там, коли вона надає перевагу морквині з'їсти, аніж чи, чіпсам, там, наприклад, або якийсь там, якийсь, якомусь смаколику в плані солодощів, шоколаду і так далі. Тобто це все справді такі цеглинки, які формувалися певний час батьками, які показували своїм прикладом, як потрібно харчуватися здорово, корисно і правильно. Справді дякуємо вам, пані Юлія, за те, за те, що були з нами, за те, що ви нас надихнули, поділилися своєю експертністю і розповіли, як же все ж таки почати формувати ось ці правильні харчові звички. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності.
Дякую вам.
Так, до нових зустрічей. Ще віримо, дуже багато класних тем з вами зможемо розкрити.
Так.
Дорогі глядачі, з нами на зв'язку Юлія Коваль, сімейна лікарка, дієтологиня, провідна експертка Європейської школи нутриціології NutriLab. Ну і, власне, зараз вас просимо, якщо ця тема вас зацікавила, напишіть нам в коментарях в YouTube-трансляції або у Фейсбуці плюсик, або класна тема зацікавила, і, і ми будемо знати, що в цьому напрямку ми маємо рухатися далі і розкривати все більше і більше важливих тем в контексті здорового харчування. Тому давайте, пишіть нам плюсики, вподобайки в коментарях. Будемо чекати ваших реакцій. Ранок надії продовжується. Скоро повернемось.